Ну, добре. Які слова тоді підбирати, що говорити, щоб тебе одразу розуміли? Ну, от що ти порадиш? Щоб одразу користувалися твоїми рекомендаціями, щоб тебе чули з першого разу. Ну, бо я впевнена, що про це розповідають всі блогери по садівництву. Вони не тільки розповідають, я впевнена, що вони кричать. Бо ми ж, садівники, витрачаємо час. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Вже декілька років ми ведемо свій YouTube канал. На початку року завжди перші відео про обробки вашого садочку. Нашого садочку і ваших садочків, бо мої поради спираються на мій досвід. Завжди перші відео, чим обробити садок, скільки треба обробок, які бакові суміші робити. Коли ми висаджуємо рослини в своїх садочках, ми беремо на себе відповідальність за їх здоров'я, за їх зовнішній вигляд. Якщо ми вже їх посадили, то треба про наші рослинки дбати, обробляти від хвороб, від шкідників, підживлювати, робити це регулярно. Чому я розпочала саме з цього це відео? Зараз у нас липень. Саме в липні ми бачимо багато проблем на наших рослинах, якщо ми не робимо все правильно з початку сезону. З березня, з самого початку, коли треба починати обробляти всі наші рослинки в нашому садочку від хвороб, від шкідників, починати з часом підживлення рослин по кроні. Якщо ми не обробляємо рослини в своєму садочку, я впевнена, 100% саме в середині літа ми отримаємо проблеми на більшості наших рослин. Чому я ще раз повторюю саме те, що треба обробляти рослини. З часом збільшується кількість підписників. І завжди в мене запитують: Світлана, що робити? Надсилають світлини рослин, які вже захворіли, чим обробити, чим підживити, як знешкодити шкідників або якусь хворобу.
Спека зараз, дощі, висока температура, перепади температур. Все це впливає на рослини в наших садочках. Тому саме профілактичні обробки, які ми робимо кожні 2-3 тижні в своєму садочку, починаючи з березня, дуже важливі. Я спираюся на свій досвід. Спочатку я теж, знаєте, то бачила шкідників, обробляла від шкідників, то, може, десь з'явилася хвороба. У мене ще небагато було досвіду, і я радилася в магазині, що мені придбати. У мене якась, можливо, хвороба. Купляла препарати, обробляла, а потім, коли я вже почала більш професійно підходити до догляду за своїм садочком, мені вже дуже цікаво було, а що треба робити, а як це треба робити, чи систематично треба робити обробки всього садочку, всіх рослин в нашому садочку загалом. Тоді я зрозуміла, що саме система допоможе моєму садочку. А з часом я впевнилася в цьому, коли я кожні 2-3 тижні обробляла свій садок, робила бакові суміші. До речі, відео про це є на нашому каналі. Як робити правильно бакову суміш, як поєднувати препарати, в якій послідовності це робити. І, друзі, завжди в нашому садочку, а також в нашому розпліднику я саме так роблю. Роблю бакову суміш від хвороб, від шкідників, обов'язково якесь підживлення професійне додаю до цієї бакової суміші і прилипач, щоб допомогти рослинам. Чому це так важливо? Небагато з вас, хто дивиться наш канал, професіонали. Я впевнена в цьому, що ми всі, знаєте, нам подобається доглядати за рослинами, але професійної освіти в багатьох немає. Ми не можемо одразу впізнати, чи це хвороба, чи це шкідники, чи що це може бути. Йдуть дощі, тепло, гарно, а рослини починають хворіти. Дуже багато на каналі отримую саме світлин хворих рослин всередині літа, після рясних дощів. Питання, чому це? Дуже багато відео на нашому каналі на цю тему. Не лінуйтеся, якщо ви вже зайшли на наш канал, передивіться декілька відео, списки відтворень, там дуже багато відео, які об'єднані однією темою, або обробка, або догляд за хвойними, або за барбарисами, як це треба робити. Не лінуйтеся, гортайте стрічку, дуже багато саме на нашому каналі відео про як обробляти рослини, коли це треба робити. І я дуже часто, майже в кожному відео, Коли розповідаю про обробки, я кажу, робіть це систематично, робіть профілактично. А знаєте чому? Тому що якщо у вас вже захворіла рослина, а якщо ви не будете обробляти, вона впевнена, що 100% захворіє, ну, може, знаєте, <laughs> якась така благодать буде, що не захворіє. Тоді ви будете витрачати дуже багато коштів на те, щоб вилікувати рослини. А якщо це грибкові захворювання, друзі, <laughs> може і грошей не вистачити, а вам прийдеться якусь рослину видалити зовсім зі свого садочку. Питаєте, горять рослини, що треба робити? Гортензії, всі листя пожовтіли. Що це за проблема? Може, щось під'їдає, може, якась хвороба. Треба правильно саджати рослини в правильні місця. Коли ми купуємо рослини для своїх садочків, спочатку треба дуже ретельно вивчити. А чи можу я посадити саме цю рослину в своєму садочку? Ну, дивіться, може я захочу у своєму садочку посадити пальму. Ну, чи може пальма зростати в Харкові або в Харківській області просто так? І чи може бути пальмі комфортно в нашому садочку? Ну, може, якісь теплиці, може такий догляд, щоб і танці біля неї танцювати, і щось таке робити. Просто так в садочку вона не буде зростати. Навіщо мені пальма? Ну, чи багато в мене часу, щоб доглядати за такою проблемною рослиною? Ні, я можу посадити в своєму садочку деякі рослини, які потребують особливого місця. Наприклад, гортензії. Краще посадити одразу їх в правильне місце, щоб потім у вас не було дуже багато клопоту. От знаєте, в мене сестричка моя двоюрідна. Вона ж знає, що я займаюся садом дуже давно, знає, що мені це подобається, знає, що в мене є, ну, вже деякий досвід. Вже я на своїх помилках навчилася, зробила висновки, можу їй щось порадити. Розповідає мені. Знаєш, мені дуже подобаються гейхери, я їх посадила, чомусь вони в мене горять. <laughs> Питаю. А де ти їх посадила? А от знаєш, я з будиночка виходжу, в мене така галявина, там таке гарне місце, і так дуже гарно виглядають різнокольорові гейхери, на сонечко вони такі яскраві. Я кажу, як на сонечко? Ти знаєш, що гейхери дуже гарно себе почувають в напівзатінку або в затінку. Ось так, як хости. В нас внизу зростають, і дивіться, як вони гарно виглядають. Тут затінок, сонечко тут з'являється після 4-ї години вже ввечері. І вони і соковиті, і яскраві, і гарно виглядають. Великолиста гортензія теж в цьому місці зростають, бо бачите, затінку дуже багато. Я їй кажу, не можна саджати гейхеру на сонці.
Ой, а що робити, мені так подобається, я так собі бачу. Ну, кажу, ти так собі бачиш, ти зовсім не звертаєш уваги на вимоги рослини. Що ти тоді хочеш? Буде сохнути і рослини, буде сохнути і листя. Ти будеш стикатися з такими проблемами, будеш викидати свої рослини. Ну, не можна посадити посеред яскравого сонця хосту, не можна посадити таку гортензію посеред яскравого сонця. У нас така спека, все треба враховувати. Коли саджаєте рослини, і обробляти від хвороб і від шкідників, і підживлювати, і саджати в правильні місця, щоб потім у вас не було багато клопоту, щоб ви не витрачали свій дорогоцінний час, бо ми його не повернемо, ніде не купимо, ніде не, <laughs> ну, де нам взяти зайвий час. Робіть це правильно. Придбали молоду рослину, питаєте, а чи треба її обробляти від хвороб, від шкідників, чи треба її підживлювати? А в чому різниця? Ну, придбали ви молоду рослину. В нашому розпліднику кожні 2-3 тижні в мене планова обробка зверху всіх рослин, підживлення всіх рослин. То чого ви повинні зупинятися? Ви продовжуєте нашу справу, щоб в ваших садочках рослини гарно зростали, щоб вони були здорові, щоб вони витримували будь-які навантаження. Завжди розповідаю, хто давно дивиться на каналі, хто уважно дивиться, а я, друзі, все це бачу по ваших запитаннях. Бачу, хто уважно дивиться відео і пише свої коментарі і запитання, а бачу, хто неуважно, щось там не почув, запитання пише, бачу, розумію одразу, що ага, так десь отак перегортав, дивився відео, щось таке, щось почув, щось не почув і питає. Молоді рослини, все робимо, як і з дорослими рослинами. Їм ще більше треба. Обов'язково антистресові препарати. І на цю тему дуже багато відео на нашому каналі. Погортайте стрічечку, ще раз кажу, знаєте, треба повторювати, повторювати і повторювати постійно, щоб ви зрозуміли, що це запорука того, що ваші рослини будуть здоровими. Дивіться, нас більше 2 місяців немає в нашому садочку. Ну, у нас, коли ми вже з'являється така можливість, це, знаєте, наче диво, я вже про це казала, коли ми потрапляємо в свій садок, трошки тихше становиться, <laughs> ну так, ми приїжджаємо. Мінімальний догляд. Ну, щось ми змогли зробити, зможемо зробити, але це не догляд за садком загалом. І всі рослини більш-менш гарно себе почувають.
Тому що довгі роки я все робила правильно. <laughs> І навіть 2 тижні тому я встигла зробити обробку. Обов'язково в бакову суміш додала антистресові препарати. Я знаю, що нас немає, я знаю, що я не можу приділити увагу. Спека, дощів немає. Як я можу підтримати рослини? Обов'язково додаю антистресові препарати. Зверху оприскування всі хвойні, барбариси, троянди, флокси, гортензії. Дивіться, всі вони тримаються. Поливу немає. Так, квітування в цьому році я, може, і не побачу такого гарного, такі великі суцвіття, як були раніше, вони і не будуть. Але все одно вона жива, вона тримається. Коли вже настане такий час, коли і догляду буде більше, і поливу буде більше, і підживлення буде більше, вони, знаєте, ніби заново народяться. Але ось саме в такий час, коли дуже складно, в садочку, за таких високих температур, вони все одно гарно виглядають. Знаєте, мене як садівницю це дуже тішить. Я коли заходжу в свій садок, дивлюся, я бігаю по всьому саду, і як виглядають рослинки, чи всі живі, чи все добре. Може, там десь павутиння, прибираю, дивлюся всерединку, щоб гарно виглядали мої рослинки. Це ж, знаєте, це роки, які ми вкладали в усі рослинки. Це, знаєте, ну я не можу так сказати, що <laughs> це як діти, але все одно це як, ну, вони ж виросли на наших очах. Тому одразу робіть все правильно. Мені дуже болить, коли ви пишете і запитуєте, що не запитуєте, а розповідаєте. Світлана, ну, щось таке, колись від шкідників щось там пролила, колись від хвороб щось пролила, колись там чимось підживила. І я розумію, що цього недостатньо. Ну, недостатньо. Якщо ви знаєте, що рослинам для того, щоб вони гарно, яскраво виглядали, щоб вони були неймовірні, їм все треба, як і людям, як нам. І <laughs> гарна їжа, і антистресові препарати, як і нам. Все це їм треба. Якщо ви хочете, щоб хоста дуже швидко розросталася, щоб зелена маса була більшою і дуже швидко, як тільки не з'являються суцвіття, одразу видаляйте їх, щоб хоста не витрачала сили на ось ці суцвіття. Саджайте хости в правильні місця. І тоді вони без вашого догляду, без поливу, без нічого будуть зростати. Друзі, все це треба враховувати.
Ви не розумієте, про що сьогоднішнє таке емоційне відео? Сьогоднішнє відео це про те, що треба правильно доглядати за своїм садочком. Висаджуємо рослини, починаємо обов'язково правильно доглядати. Обробляємо обов'язково, не хаотично, а робимо бакові суміші. Обов'язково підживлюємо рослини, обов'язково підтримуємо, коли спека. Дивимося уважно наші відео. Дуже багато відео на цю тему. І коротенькі намагаюся робити, і більш довгі відео, щоб більш ретельно розповідати про догляд за рослинами. Бо саме влітку ми стикаємося з багатьма проблемами. Обов'язково враховуйте, що потрібно будь-якій рослинці. Якщо це рослина яскравого кольору, блакитного, жовтого, якщо це барбариси, якщо це троянди, якщо це седуми, саджайте їх на сонячних місцях. Бо саме на сонячних місцях вони будуть найгарніше виглядати, вони будуть мати яскраве забарвлення. Враховуйте, що багато рослин дуже гарно себе почувають в затінку, навпівзатінку. Відмовтеся від тих рослин, догляд за якими буде для вас складним, вирощування яких буде складним. Знаєте, саме наш садок – це приклад того, як може виглядати практично бездоглядний сад. Особливо це актуально саме в цей час, коли продовжується війна, коли в багатьох немає можливості потрапити в свій садок. Ось наші відео саме на цю тему. Я розумію, що багато хто доглядає, продовжує доглядати за своїм садочком. В них тихо, в них є можливість ввімкнути крапельний полив, поливати свої рослинки і доглядати їх кожного дня. У нас такої можливості немає. Тому саме наш досвід і вирощування, і догляду за саме таким садочком, за рослинами, мені здається, повинен допомогти будь-кому з вас. І обов'язково, обов'язково не нехтуйте <laughs> профілактичними обробками. Кожні 2 тижні, кожні 2 тижні, друзі. Дивіться уважно і слухайте уважно наші відео. Бо, знаєте, я коли розповідаю, мені так хочеться, щоб ви одразу мене почули, щоб ви користалися моїми порадами. Бо всі мої поради, вони вже, знаєте, пройшли опробування в нашому садочку. Що я роблю сама в своєму садочку, як і чим я обробляю свої рослини, я завжди вам показую. Я завжди показую саме такі препарати, якими користуюся я. Відео знімаємо перед тим, як починати обробляти або рослини в нашому розпліднику, або рослини в нашому садочку.
Коли займаєшся рослинами і коли в тебе вже особлива відповідальність за їх зовнішній вигляд, за їх стан, то цікавишся і дуже багато читаєш. На початку, коли я тільки-но починала займатися садочком, в мене була купа журналів. Я знаходила інформацію то там, то там. А потім, коли вже з'явився Google, це так зручно. Знаєте, я завжди своїм кажу, що бібліотеки всього світу зійшлися в одному місці. Якщо в мене є запитання, якщо в мене є сумніви щодо посадки рослин, щодо догляду за рослинами, я завжди можу спитати в Google. А Google завжди може вас відіслати на відео, можливо, і наше, де будуть поради для догляду за вашими рослинками. Цікавтеся, якомога більше дивіться, споглядайте, не поспішайте висаджувати рослини в своєму садочку. Придивляйтеся до садочків ваших сусідів, як зростають рослини, як вони виглядають, без догляду, цікавтеся, бо, знаєте, садівники, вони такі, що вони щиро діляться своїм досвідом. Їм, я впевнена, їм всім хочеться, щоб садочки навкруги були яскраві, щоб вони були гарні, щоб таких садочків було якомога більше. Так само і мене теж хвилює, щоб ваші садочки були здорові. Я дуже нервую. Чоловік знає, я дуже нервую, коли мене питають, а що треба доглядати, а що треба поливати? А отакі коментарі, я, знаєте, друзі, я не знаю, що навіть відповідати. Я навіть знаходжуся в ступорі. Ну, як це не доглядати, як це не обробляти, як це не підживлювати? Багато хто пише, о, стільки хімії. Друзі, ми їмо теж багато всього обробленого хімічними препаратами. Все це правильно треба робити. Термін очікування правильний робити, городину обробляти біопрепаратами, а там, де вже ми не можемо вплинути на розвиток якихось бактеріальних хвороб, тоді обробляємо хімічними препаратами. Якщо нічого не робиш, не поливаєш, не підживлюєш жодного разу, тільки восени в листопаді посадив часник і все. Ось такий результат маєш. Але все одно, друзі, що ви скажете, чи гарний в мене часник цього року вийшов? По 4 зубки бачу. Для того, щоб гарно зберігався, до наступного червня у вас часник, треба його ось саме так підвісити, десь в темне місце, щоб не було зовсім вологи, щоб дощ не потрапляв. Нічого не обрізаю, бачите, корінці не обрізаю, верхівки не обрізаю, нехай сохне.
Коли посохне, тоді вже почищу, оце все підріжу, і тоді вже буде в мене зберігатися до наступного року десь в прохолодному темному місці. Це вже перевірено, друзі, роками. Чесник у мене зберігається гарно, всі знають. Ну, це трошки не по темі. Садівники дивляться і кажуть, ми тільки про рослини дивимося, друзі. Ну, не тільки ж рослини, це багато я про рослини розповідаю. Городина в нас теж була і є. Знаєте, така мобільна, але продовжуємо про садок. Про що ж я все це відео наголошувала? Про що я кричала, кричала і буду кричати? Друзі, з початку сезону, з березня, починаєте обробляти профілактично всі рослини в вашому садочку. Всі, кожні 2-3 тижні. Чому я кажу 2-3 тижні? Через 2, якщо йдуть дощі і вони вам заважають, через 3. Робити це рано вранці або пізно ввечері, немає значення. Щоб правильна температура була. Навесні там препарати діють при певних температурах. На всі ці теми є відео на нашому каналі. Не лінуйтеся, гортайте, цікавтеся, тоді ваші садочки будуть здорові. Ви не будете лікувати хвороби на ваших рослинках. Саджайте їх обов'язково одразу в правильні місця, щоб ваші рослини самі без вашого догляду зростали. Єдине виключення з усіх рослин в садочку, що не зможе достатньо гарно зростати без вашого догляду. Це газон. <laughs> Його треба підстригати. Якщо не поливати, якщо він може трошки сохнути, але він швидко відновлюється. Полили, дощик пройшов і обов'язково підстригати. Всі інші рослини, якщо вони вже тривалий час в вашому садочку, вони вас будуть чекати. Бажаємо нашій Україні перемоги. Дякуємо всім нашим захисникам, які дають нам можливість доглядати і потрапляти в наші садочки. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі в наступному відео. Тож до зустрічі!